Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Скільки кульок на екрані? Щоб дати відповідь на питання, нам потрібно порахувати кульки. Рахуємо кульки зліва направо у прямому порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять кульок. Рахуємо у зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Яка за порядком зелена кулька? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно порахувати кульки. Перша, друга кулька, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Зелена кулька за порядком дев'ята. Назви мені три кульки одного кольору. Три кульки одного кольору – це жовті. Скільки предметів на екрані? Метеликів, я з вами згодна, два. Піонів – одна квітка, а грибочків дійсно три. Установи відповідність. Щоб установити відповідність, потрібно порахувати і дізнатися кількість предметів. Рахуємо і дізнаємо, скільки прямокутників. Я з вами згодна. Рахуємо трикутники, рахуємо кружечки і рахуємо, скільки квадратів.
Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, ми обводимо клітиночку, утворюємо квадрат і зафарбовуємо червоним кольором. Далі ми утворюємо візеруночок в зошиті. Щоб утворити візерунок в зошиті, нам потрібно відступити одну клітиночку. На наступній клітинці з початку рядка ми будемо утворювати візеруночок в зошиті. Візерунок буде складатися з прямокутника. Прямокутник завдовжки три клітинки. Ми накреслимо таких три прямокутники і з'єднаємо рискою. Прямокутники потрібно зафарбувати. До прямокутників ми накреслимо кружечки. По два кружечки до кожного прямокутника. Ось такі чарівні вагончики у нас з вами вийшли. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Продовжуємо працювати в зошиті. Зверни увагу на екран, скільки квадратів на малюнку. Дійсно, ми почали працювати із квадрата, накреслили один тільки квадрат. Число один на письмі позначається цифрою один. Цифру один ми з вами вже вміємо писати, тому давайте напишемо на новому рядочку, клітиночку вниз. Зверніть увагу, ось цю клітиночку ми пропускаємо, на наступній клітинці ми пишемо цифру один. Порахуйте, будь ласка, скільки кружечків біля кожного прямокутника. Ми можемо сказати, пара кружечків дійсно, або два. Число два на письмі ми будемо позначати цифрою два. Через клітинку запишіть, будь ласка, цифру два. Продовжуємо працювати, граємо в гру «Знайди три предмети». Покажи, будь ласка, три олівця, три зошита і три ручки. Ви, напевно, здогадалися, що сьогодні ми на уроці будемо з вами вчити. Сьогодні на уроці ми вчимо число і цифру три.
Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Що ти бачиш на малюнку? Скільки об'єктів кожного виду? Що ви бачите на малюнку? Дійсно, метелики. Порахуйте, будь ласка, скільки метеликів? Я з вами згодна. Метеликів три. Зверніть увагу на кольори метеликів. Скільки жовтих, а скільки рожевих. Дійсно, два жовтих метелика і один рожевий. Тому можемо зробити висновок, що три – це два і один. Порахуйте, будь ласка, скільки квітів, скільки квітів білого кольору і скільки червоного. Який висновок ми можемо зробити? Що три – це один і два. А також, якщо ми розглянемо шкалу, ми можемо сказати, що три – це чотири без одного. Продовжуємо працювати завдання номер чотири. Яких об'єктів на кожному малюнку порівну і не порівну? Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перейди до підручника, розглянь малюнки і зроби висновок. Перевіряємо вашу роботу. Читаємо твердження під малюнками. два дорівнює два. три не дорівнює одному. два не дорівнює одному. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати в зошитах. Зверніть увагу, сьогодні на уроці ми вивчаємо написання цифри три. Щоб написати цифру три, я збільшила клітиночку в декілька разів. Починаємо писати, зверніть увагу на точку, починаємо писати нижче верхньої рядкової лінії. Цифра три складається з двох півовалів. Перший півовал, верхній півовал менший, нижній півовал більший.
Пропиши у повітрі цифру три. Пропиши цифру три на долонці, а потім попрацюй в робочих зошитах. Виконай завдання за зразком. Переходимо до роботи в друкованому зошиті на сторінці п'ятнадцятій. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер п'ять. Виклади три кружечки. Перевірте, будь ласка, порахуйте. Я правильно виклала тут три кружечки. Сьогодні на уроці ми досліджуємо склад числа три. Давайте один кружечок ми покладемо ліворуч. Скільки кружечків зліва? Правильно, один кружечок. А справа? Я з вами згодна, а справа два. Значить, ми можемо з вами зробити висновок, що три – це один і два. Перед вами три кружечки. Перевірте, будь ласка, правильно? Давайте тепер ліворуч ми покладемо два кружечки. Порахуйте, будь ласка, скільки ліворуч кружечків і скільки праворуч. Ліворуч два, праворуч один. Який висновок можна зробити? Що три – це два і один. Зверніть увагу, який будиночок у нас вибудовується. Продовжуємо досліджувати склад числа три. Ці три кружечки я покладу в різні сторони. Один кружечок ліворуч, другий кружечок по центру, а третій кружечок праворуч. Скажіть, будь ласка, скільки кружечків лежить праворуч, ліворуч і по центру? Ліворуч один, по центру один кружечок і праворуч один. Який висновок можна зробити про склад числа три?
Що три – це один, один і один. Зверніть увагу на будиночок. І так повторюємо. Склад числа три – це один і два, два і один, один, один і один. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вивчали число і цифру три, а також досліджували склад числа три. Скористайся будиночком і розкажи, що тобі відомо про склад числа три.